На полях сільськогосподарського підприємства «Торецьке» завершують збір кукурудзи. До цього тут же зібрали пшеницю, ячмінь та овес. Керівник підприємства Володимир Голованьов каже, після збору врожаю постає проблема зі збутом продукції.
Найбільша проблема зараз фермера – це ціни на його продукцію. Ціна на продукцію зараз нижче собівартості, і тому працюють всі в збиток. Друга проблема – це логістика, особливо з нашої області Донеччини. Це доставка продукції в порти, на елеватори. Дуже дорого, хто не має своїх машин, наймати іноді буває дорожче, чим стоїть продукція.
Фермер каже, ціни на зерно всередині країни падають, хоча на світовому ринку зростають.
Закриті порти наші чорноморські, дуже багато прильотів Ізмаїл в Рені. І перестраховують себе трейдери, всі ризики вкладають у ціну закупку і лишається дуже-дуже мало фермерів на сьогодні. Шляхи виходу все-таки чекаємо коридор зерновий, щоб він запрацював. І, можливо, ціни хоч трішки піднімуться. Ну, хто має змогу, той купляє собі машини, зерновози, і на цьому хоч трішки можна більше заробити на своїй продукції.
Господарство Володимира розташоване в двох районах – Краматорському та Покровському. І якщо у Покровському засівають усі площі, то в Краматорському сімсот гектарів через обстріли втрачено.
У нас в господарстві, по-перше, у нас землі є під Часом Яром, там ми вже два роки не працюємо на деяких полях. Декілька місяців тому був прильот, у нас було поранення водія на току. В селі одну жіночку вбило і пострадало сімнадцять одиниць техніки. Побило комбайни, трактори. На полях багато прильотів. Потім визбируємо ці всі уламки, засипаємо вирви ті, що виривають ракети. Ну, постійно. І люди працюють постійно під ризиком.
Володимир каже, якщо сільгосппідприємство працюватиме у збиток, то на нього через два-три роки чекає банкрутство.
Це процес буде два-три роки йти, тому що ну, є таке, як вираз, ну, продукція з минулого року лишилася. Зараз ми економимо на добривах, економимо на якості насінневого матеріалу. І це все потихеньку-потихеньку призводить до того, що буде менше врожай, менше врожай, менше грошей, а якщо ще будуть ціни низькі, ну, тобто це приводить до банкрутства.
Директор департаменту агропромислового розвитку Донецької обласної військової адміністрації Артем Чоган каже, попри проблеми, які виникли в результаті російської агресії, аграрії Донеччини вже зібрали врожай ранніх зернових.
Це озимі та ярі пшениця, ячмінь, ріпак.
Жита, горох та овес. Всього під урожай ранньозернових було сто п'ятдесят вісім і три тисячі гектара. Валовий збір склав чотириста п'ятдесят вісім тисяч тонн і при урожайності майже тридцять центнерів в середньому на гектар. Також триває збирання врожаю пізніх сільськогосподарських культур. Це, зокрема, кукуруза, соняшник. На сьогоднішній день соняшник вже, вже зібрана з площі, всього підлягає сто тридцять одна тисяча гектар, вже зібрано тридцять п'ять відсотків.
Також, каже Артем Чуган, в області триває посів озимих культур.
Під урожай дві тисячі двадцять четвертого року на сьогоднішній день наші аграрії вже продовжується сівба озимих культур. Всього ми плануємо в області в цьому році посіяти сто двадцять дві тисячі гектар. Вже посіяно, вже посіяно майже сімдесят відсотків.
За словами чиновника, аграрії Донеччини цьогоріч повністю закривають потребу населення області у зерновій продукції. А двадцять відсотків зібраних зернових піде на експорт. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.